Друзі, всім привіт! Маємо для вас автомобіль Volkswagen Passat B8 в дуже класній комплектації, Highline комплектація з 2-літровим дизельним двигуном. Друзі, 176 кВт на 240 кінських сил на повному приводі та на автоматичній коробці передач DQ500, семиступка, краща, одна з найкращих мокрих коробок, які використовуються в ВАГ-групі. Отже, друзі, по автомобілю. Автомобіль чисто 2017 року випуску у вас буде по техпаспорті. Щодо цього автомобіля, чуть-чуть історії вам, друзі. Значить, цей автомобіль ми привозили для свого колеги десь орієнтовно 2 роки тому з Німеччини з пробігом орієнтовно 170 тисяч. Зараз цього автомобіля 210 тисяч. Ця людина на цьому автомобілі наїздила 40 тисяч по Україні. Але реально дуже його є хороший стан, того що попередній власник дуже дбайливо, класно дивився за цим от автомобілем. А цьому всьому є підтвердження по офіційному дилеру, що ця автівка заїжджала, повністю все вчасно та класно обслуговувалось, так що наразі ніяких абсолютно нюансів у нас з цим автомобілем немає. Реально, дуже класний, хороший автомобіль. Ще раз кажу, 17-го року, класний дуже його стан і класна комплектація, друзі, без перебільшення. Основним з показників того, що людина не шкодувала кошти в даний автомобіль, це є те, що ця автівка повністю по кругу вся, друзі, повністю по кругу вся заклеєна в бронеплівку. Тобто автівка в нас заклеєна вся в бронеплівку, і передня частина, і всі дверки, і криша, друзі, максимум, максимум всього, що тільки можна, все в автомобілі в нас заклеєно бронеплівкою. По кругу повністю весь автомобіль. І хто розбирається, хто розуміє, реально бачить уже на відео, яка тут є комплектація. Комплектація, друзі, реально дуже крута. От, зараз я вам пробіжуся, розкажу, що саме входить в цю комплектацію даного автомобіля. От, і менше з тим комплектація, але гляньте на цей колір. Колір реально дуже крутий. От, такий стигла вишня, металік, класний, реально класно, гарно дивиться дана автівка. От, ну і що, друзі? Чистий 17 рік, 210 оригінального пробігу, ще раз кажу, підтвердженого, на 240 сильному двигуні. Ну що, побігли тоді по комплектації, друзі. Щодо комплектації, ви бачите, оптика Full LED адаптивна, вона максимальна, з функцією вирізання автомобіля з потоку є, друзі. Диски в нас оригінальні, алтраковські, 19 розміру, з резиною 245 на 40, резина літня, Continental встановлена. Гляньте, з яким протектором. Протектор практично як новий, того що у нас резина кінця 2020 року. Бачите, в якому стані є резина. Так, далі, погнали, друзі. Відкриваємо сам автомобіль і дивимося, що в нас є. Зразу видно, друзі, ось в картах дверей є підсвіточка Ambience. От тут видно по картах дверей, що є підсвітка Ambience. Так, далі, друзі, дивимося сюди. В автомобілі встановлені повністю шкіряні сидіння, електросидіння з функцією пам'яті та з функцією масажем. Також є в даному автомобілі. Потім, гляньте, не знаю, ну реально бомба, бомба, супер клас.
Далі, далі, далі. Запускається з кнопочки, як завжди. Так, запускаємо, бачите, все працює чітко, коректно. Цифрова панелька приладів перед вами також є додаткова опція. Потім маємо, що ми маємо по цих, маємо. До речі, магнітолку маємо, бачите, Discovery Pro максимальну. От, краще вже магнітолки немає. Потім є в нас навігація, яка виводиться ось сюди перед вами на оцю приборку. Ви дуже сильно любите, щоб вам тут показана навігація, ось так круто воно дивиться. Потім маємо, друзі, по комплектації панорамний дах з люком. От. Далі, що в нас є? Потім заходимо в менюшку. До речі, ось ця магнітолка Discovery Pro також заклеєна плівкою, тобто власник реально дивився автомобілем до дрібниць, він просто позаклеїв, поклеїв, щоб все було добре з даним автомобілем. Так, далі, що ще в нас є? Є кондиціювання. По кондиціюванню у нас трьохзонний клімат-контроль є в автомобілі, підігрів сидінь, підігрів керма, очищувач повітря є. От, потім побігли, що ми ще маємо? Хотів вам ще щось сказати, що ми ще маємо. Пам-пам, в автомобіль заходимо, настройки і дивимося нас по допоміжних системах водія. А по системах водія у нас маємо адаптивний круїз-контроль. Ось тут є клавіші керування адаптивкою, адаптивний круїз-контроль, Front Assist у нас є. Далі Side Assist, це датчики мертвих зон у нас є. Потім асистент розпізнавання дорожніх знаків є. Розпізнавання причепа та розпізнавання втоми. Ось такі, друзі, асистенти у нас є в цього автомобіля. Далі, погнали, маємо камеру заднього виду, парктроники 360 є. Потім маємо кнопочку самопарковки. Ось тут, то розуміється, кнопочка самопарковки є. Далі, сама головна фішка в 240 сильних автомобілях — це в нас те, що є кнопочка мод, де є вибір руху і режиму їзди. Тобто є в нас встановлено в цьому автомобілі DCC підвіска, адаптивні амортизатори. Теж дуже крута штука, бо реально комфортно їздити на таких автомобілях з такою підвіскою. Є, друзі, підсвітка сказав, підігрів складання електродзеркал також є. Навігація цифрова. Тобто, і ще, друзі, що саме головне, хотів вам сказати, що сидіння в даного автомобіля йдуть з оригінальної шкіри напи. Це не екошкіра, як в попередніх нас варіантах дуже багато було, а саме натуральна шкіра, вона дуже зразу відрізняється на дотики, на зовнішній вигляд, хто розбирається в цьому варіанті. Того, що, ну, типу, реально 90% автомобілів приїжджає у нас з екошкірою. Тут у нас, бачите, встановлена оригінальна шкіра. Є. Панорамний дах вам сказав, це вам сказав. Потім, що ми ще маємо?
Додатково по автомобілю. Так, що ми ще маємо? Зараз секунду глянемо, відкриваємо позаду, що в нас є. Позаду в нас трьохзонний клімат-контроль, керування третім зоною. От, і що ще, друзі? До речі, позаду у нас встановлена також максимальна оптика ледовська. От, це також плюс додаткова опція. Є, оптика є. Потім електрофаркоп, як завжди, є в автомобілі. Електрокришка багажника є. Ну і, в принципі, як такого все, таке все, що може бути, все є. Тобто, реально, комплектація класна, ви бачите, і панорама, і класне сидіння, і електро, і оптика, і навігація, і Discovery, тобто і 240 сильний, і підвісочка. Так що, друзі, максимально, що може бути, все тут є в даного автомобіля. Реально, дуже крутий доглянутий автомобіль. От, щодо лакофарбового покриття, друзі, автомобіль весь в плівці. Ми зараз швиденько пробіжимося приладом по лакофарбовому покриттю, але пам'ятайте, що автомобіль є в плівці. Того беремо прилад і робимо замір лакофарбового покриття по автомобілю. Так, є. Значить, по лівій стороні, друзі, погнали. 304, 292, 307, 307, 308, 320, 320, задня ліва, 300, 300, друзі. Задня кришка 301, ще раз кришка 301, ще раз задня 320, по правій стороні 320, ще раз праве крило 321, задня права дверка 321, 297, 297, 298, 308, 308, капот у нас 286, 286, 287, криша у нас 287 і позаду криша у нас 308. Тобто, бачите, що орієнтовно весь автомобіль б'ється орієнтовно в 300 мікрон. Але, друзі, ще раз наголошую, ця автівка повністю є вся по кругу обклеєна плівкою. Так, отже, друзі, ось така автівка, реально дуже класна. Прям, ну, кажу, от я вам показав, яка комплектація, в якому вона стані, вся в плівці. І, друзі, що саме головне, ще візьмемо історію від офіційного дилера, що ви побачите, що там не хуже, там реально вона заїжджалась, люба дрібниця до дилера, і все чітко, гарно від А до Я, вона повністю є обслужена. Повірте мені, ну от реально, сухенька знизу, ніде нічого не тече, ніяких лишніх звуків не чути, немає ніяких пісків, ні пороліків, ні по чому. Тобто, друзі, реально дуже класний стан цієї автівки.
І що, зараз вам швиденько покажу. Якщо взяти взагалом, друзі, то реально по кругу автомобіля ніяких немає у нас ні потертості, ні притертості. Я ж кажу ще раз, того що по плівці зразу це видно, якщо якісь є нюанси. Так само в пом'ятинах, по всьому, тобто реально автомобіль дуже має класний стан зовнішній. А по передній частині декілька, друзі, реально декілька сколиків є лише присутніх. Цей автомобіль у нас пригнаний був з Німеччини, то по Німеччині, я ж кажу, дуже є мінімум слідів використання по передній частині. Так, є, це сказав. Ну і взагалом, в якому стані, друзі, цей автомобіль, мабуть, ви вже бачили, звертали вашу увагу, коли показував комплектацію. Реально стан є хороший. Ось порожки всі в плівці, гляньте, які пороги, вони як нові. Тут просто, якщо для себе колись зняти цей автомобіль з плівки, то реально видно буде, що він як новий, ну реально. До керма зауважень немає, то сидінь також, ну, типу, що тут, ну реально прям хочеться для вас знайти якісь, типу, хоча б мінімальні сліди по експлуатації, крім тих дрібних сколиків на передній частині, трошки по хрому видно є. Бачите, такі от підтертості, але це, як завжди, хром, це така штука. По хрому по задній лівій резиночці трошки такий нюансик є. По порогах все добре, все по ідеалу. Ну, от бачите, видно, плівка, як заклеєні пороги, аж от сюди під самий верх. До заднього дивану нюансів немає. До речі, в автомобілі не палили, все приємно, чисто, гарно пахне. Друзі, з даним автомобілем. От тут все добре, добре, добре. Мабуть, по багажнику. Ну, по багажнику трошки видно, да, по пластику ось так, що щось згрузилося. От, бо це ж все-таки багажне відділення, трошки із притертості, бачите, видно по пластику. А так, як реально, то все є добре, по стелі все класно, тобто без ніяких абсолютно моментів. І по кришці багажничка трошки ось тут такі, от, бачите, тут притертість, отут притертість, а так все гуд. Ну і по правій стороні, я думаю, там ситуація ідентична. Так, до карти зауважень немає, пороги всі добре. Ну, чуть-чуть, бачите, видно, колись були моменти по порогах, але плівкою заклеїли і вони там отак і залишилися. Так, тут все добре. Так, з цієї сторони також все гуд. По сидіннях зауважень немає. Торпеда. Друзі, реально класно. Чесно, дивишся на автомобіль 210 тисяч пробігу, щоб я не знав би, який тут пробіг, я б ніколи не сказав би, що в цьому автомобілі 210 тисяч пробіг. Я б сказав би, ну, сотка максимум, то навіть менше до сотки виглядає цей автомобіль. Друзі, і що тепер саме головне? Саме головне — це ціна питання. А ціна питання буде така, що за чистий 17 рік, за реально дуже крутий доглянутий автомобіль, за класний колір, класну комплектацію, за 210 пробігу, 240 сильний двигун, ціна питання на автомобіль у нас буде 25, десь 25,5 на віддачу. Так що, друзі, хто розраховує і на такий варіант, і хоче дійсно, типу, от повірте мені слово, дійсно доглянутий класний автомобіль, От, класно обслужені, класна комплектація. Будь ласка, заїжджайте до нас на тест-драйв, покатайтесь, подивитеся, покажемо, в якому стані ми купували. Треба історія від дилера, надамо вам історію від дилера, любі перевірки, діагностики. От, по даному автомобілю. Дійсно, я ж кажу, от цей автомобіль у нас вартий уваги. От, то заїжджаємо до нас, як завжди, на тест-драйв, подивитись собі, ще раз кажу, надамо вам максимум інформації от, по даному автомобілю, та й будете собі приймати рішення. Так що, друзі, всім вам гарного дня, заїжджаємо до нас, на зв'язочку з вами. Пока-пока.